Колоніалізм — це одна з найсуперечливіших епох в історії. З 15 століття європейські держави почали відкривати і підкорювати чужі землі, будуючи імперії, які простягалися на всі континенти. Для одних це була цивілізаційна місія, для інших — цілі століття жорсткої експлуатації. Почалося все з епохи великих географічних відкриттів. Іспанія і Португалія першими вирушили в далекі морські подорожі. Відкриття Америки Христофором Колумбом у 1492 році і морський шлях до Індії Васко да Гами відкрили перед Європою неймовірні можливості. Згодом до колоніальної гонки долучилися Британія, Франція та Нідерланди. На мапі світу постали нові колоніальні імперії. Європейці обґрунтовували свої завоювання цивілізаційною місією. Вони стверджували, що приносять у віддалені куточки світу освіту, християнство, сучасні технології. Будували дороги, залізниці, лікарні, школи. У багатьох колоніях ці інфраструктурні зміни дійсно залишили слід, який видно і сьогодні. Але за зовнішнім фасадом місії цивілізації приховувалась жорстка реальність. Колонії перетворилися на джерело сировини і дешевої робочої сили. У Латинській Америці корінні народи були поневолені, а мільйони африканців вивезені як раби для роботи на плантаціях цукру, бавовни та тютюну. В Індії Британська імперія знищила місцеве виробництво текстилю, перетворивши країну на ринок збуту для британських фабрик. В Африці колонізатори ділили території, не зважаючи на кордони племен, що згодом спричинило численні конфлікти. Насильство стало повсякденним інструментом. Повстання придушували жорстко. Так було під час сипайського повстання в Індії в 1857 році чи у війні за незалежність Алжиру у 20 столітті. Мільйони людей загинули, а цілі культури були зруйновані. Колоніалізм також змінив саму Європу. Багатства, вивезені з колоній, сприяли розвитку промисловості та фінансів. Лондон, Париж і Амстердам перетворилися на світові центри завдяки золоту, сріблу, спеціям і праці поневолених народів. У 20 столітті хвиля деколонізації принесла незалежність багатьом країнам, але проблеми, закладені під час колоніального панування, залишилися: бідність, етнічні конфлікти, нестабільність. То з чим був колоніалізм? Цивілізаційною місією чи системою експлуатації? Історія показує, що під прикриттям прогресу стояла боротьба за ресурси і владу, а справжню ціну за розвиток Європи заплатили народи колоній.